Всі бачимо з вами надзвичайно велику політичну корупцію, яка сьогодні розгортається в Україні. Ми бачимо з вами знову найгірший сценарій адміністративного впливу на демократичні виборчі процеси в Україні. Ми бачимо, що практично сьогодні влада використовує ті самі методи, які використовувались в найгірші часи, коли демократію загнали за плінтус, вибачте за слово, і коли демократичні засади виборів були е, просто викинуті на помийку і, по суті, на сміття, і, по суті, е, вибори намагаються перетворити в безальтернативні, коли цілі регіони, цілі областя, міста здаються на відкуп окремим політичним партіям, які сьогодні представляють владу, а разом з владою в цю гру грається опозиційний блок, який є одночасно таким самим виходить проектом Банкової, як і проект Б П П «Солідарність», як і проект «Наш край».